Олександр Мулеса загинув на фронті. Чоловік жив у селі Сімер Перечинської громади. п'ятнадцятирічний хлопець загинув внаслідок Д Т П у місті Іршава Хустського району. Аварія сталася другого лютого. Вісім штурмових бригад почали формувати на базі Національної поліції, Державної прикордонної служби та Національної гвардії в Закарпатській області. Це всеукраїнський проєкт, має назву «Гвардія наступу». Мешканці будинку по вулиці Олексія Бестужева, що в Ужгороді, почали готувати документи для надання прибудинкової території в їх постійне користування. Оформити папери не вдалося, бо прибудинкова територія в оренді директора торгового центру «Новий» Романа Сарая. Як вирішили це питання, дізнавалися наші кореспонденти. Дві бронзові медалі отримав закарпатець Сергій Романюк на чемпіонаті світу з лижних перегонів та біатлону серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату та порушеннями зору. Змагання були в місті Естерсунд, що в Швеції, з двадцять першого до двадцять дев'ятого січня цього року. Чоловік долав дистанції сім з половиною та десять кілометрів у класі стоячи біатлонних гонок. Олександр Мулеса загинув на фронті. Чоловік жив у селі Сімер Перечинської громади. Про це Суспільному повідомила жителька громади, організаторка траурних кортежів героїв у Перечинській громаді Лариса Опаленик-Балажинець. За її словами, військовий народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Служив у стрілецькому батальйоні сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Загинув Олександр першого жовтня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання поблизу села Любимівка Херсонської області. До тридцять першого січня цього року його вважали безвісти зниклим. У військового залишилися батьки, сестра, дружина та семимісячний син. З Олександром будуть прощатися п'ятого лютого о чотирнадцятій годині у його будинку в селі Сімер. Вічна пам'ять і слава герою. На Закарпатті другого лютого внаслідок Д Т П загинув п'ятнадцятирічний пасажир мотоцикла. Про це сьогодні Суспільному повідомила речниця Нацполіції в Закарпатській області Ганна Дан. За її словами, аварія сталася в місті Іршава Хустського району. Повідомлення про аварію поліцейські отримали від медиків.
За викликом на місце події прибула слідчо-оперативна група місцевого відділення поліції. Правоохоронці провели першочергові слідчі дії і встановили, що двадцятитрьохрічний житель села Ільниця, керуючи незареєстрованим мотоциклом, перетнув зустрічну смугу руху, після цього виїхав на тротуар і допустив зіткнення з бетонною огорожею. Внаслідок цієї аварії загинув п'ятнадцятирічний пасажир даного мотоцикла, який перебував без захисного шолому. До лікарні з тілесними ушкодженнями було доставлено також самого водія. І під час освідчення з'ясувалося, що за кермом він перебував в стані алкогольного сп'яніння, у його крові виявили один і сім проміле алкоголю. Наразі водія затримано у процесуальному порядку, його поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі вже повідомили йому про підозру у вчиненні злочину порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння, що спричинили смерть потерпілого. Відповідно до санкції цієї статті затриманому загрожує позбавлення волі на строк до десяти років, позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від п'яти до десяти років. Наразі досудове розслідування триває, у справі буде проведено ще ряд необхідних експертиз, які допоможуть встановити всі об'єктивні обставини цієї аварії.
Вісім штурмових бригад почали формувати на базі Національної поліції, Державної прикордонної служби та Національної гвардії в Закарпатській області. Про це на брифінгу повідомили начальники відомств. Проєкт називається «Гвардія наступу». Бригада Національної поліції має назву «Лють». До неї можуть долучитися охочі віком з вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років.
Лють, вона зараз на даний час об'єднує в собі полки спеціального призначення «Сафарі», «Цунамі», а також батальйон патрульної поліції особливого призначення «Луганськ» імені Героя України Сергія Губанова. Значить, завдання, які будуть поставлені перед даною бригадою, це відсіч та стримування збройної агресії проти України, проведення штурмових дій, знешкодження диверсійних розвідувальних груп і незаконних збройних формувань ворога. До цього входить аеророзвідка, виявлення позицій ворога та знищення противника. Всі умови щодо набору, проходження тестів, медогляду, все це забезпечує Національна поліція. Працівники поліції можуть перевестися туди по переводу, як, так як це підрозділ Національної поліції, а ці громадяни, які я зазначив, вони мають коротку спецперевірку пройти, співбесіду, військово-лікарську комісію і перевірка рівня фізичних готовності саме цього добровольця. Єдине, що скажу, що на співбесіді будуть запитувати мотивації і чи готова людина виконувати ці завдання. Тому кандидат, який успішно це все проходить, призначається одразу на службу Національної поліції, направляється на проходження курсів з бойової підготовки початкової. Він пройде на базі наших тренінгових центрів поліції по місцях, не треба нікуди буде особо йому їхати. Мінімальна оплата становитиме на період підготовки це двадцять п'ять тисяч гривень посадовий оклад і додаткові виплати у розмірі тридцять тисяч гривень для працівників, які перебуватимуть в областях з наявними в них введенням бойових дій. Тобто, так загально підсумовуючи, це десь п'ятдесят п'ять тисяч. З моменту виконання бойових завдань додаткові виплати становить сімдесят тисяч окремо до зарплатні.
Щодо формування підрозділу Держприкордонслужби, буде називатись він «Сталевий кордон». Формування уже також розпочалося. Очолює цей підрозділ Герой України, полковник Валерій Падитель, який тримав оборону з нашими героями також в Азовсталі. Відповідно, вимоги до кандидатів такі ж самі, як і в Національній поліції, Національній гвардії. Маємо певну специфіку, що стосується прикордонної служби, тому в подальшому будуть сформовані підрозділи відповідно до нашої специфіки. Уже триває відбір і серед військовослужбовців, в першу чергу офіцерів, щодо формування так званого ядра цього підрозділу. Офіцерів та військовослужбовців відбирають з тих, хто зарекомендував себе ну, будемо говорити, належним чином в боях під Бахмутом, під Кремінною, під Лиманом, Азовсталь в тому числі. Тобто ті військовослужбовці та офіцери, які мають бойовий досвід. От, ну і далі питання щодо відбору добровольців, тобто той, хто дійсно вмотивований і дійсно бажає виконувати справжні бойові завдання і виганяти ворога з території України.
Шість штурмових бригад формують на базі Національної гвардії.
По назвах Червона калина – це до лав бригади війшли герої, які брали участь в боях на Донеччині, Луганщині, обороняли Київ. Відповідно, Рубіж, до лав бригади вже війшли герої, які відстояли Гостомельський аеропорт, Рубіжне на Луганщині. Спартан – це потужна штурмова бригада, яка охороняла Харків, обороняла. Відповідно, Карадаг – це кара за Крим, в перекладі будемо говорити так, братиме участь у звільненні Автономної Республіки Крим, і так воно і буде. Буревій – це бригада, як ми її називаємо, утилізація російських військових. І бригада Азов – легендарний підрозділ, відповідно, один із основних осередків оборони Маріуполя. Ці бригади, вони кістяк вже є, ми їх доукомплектовуємо, добираємо мотивованих добровольців, які по духу і по підготовці відповідають рівню цих бригад штурмових на даний час. Щоб ми могли їх підготувати належним чином, у нас є відповідна навчальна матеріальна база, у нас є підготовлені офіцери, які приймали і приймають участь у бойових діях. Це солдати, сержанти. Відповідно, ми можемо на даний час готувати військовослужбовців згідно стандартів НАТО. І, звичайно, повний соцпакет, як в наших колег, партнерів-прикордонників, поліції, також ми забезпечуємо. На даний час ми розгорнули десять пунктів в Закарпатській області, де ми проводимо рекрутингову відповідну роботу.
Заповнити заявку до обраної бригади чи отримати консультацію охочі можуть у десяти ЦНАПах – Ужгородському, Перечинському, Свалявському, Мукачівському, Іршавському, Хустському, Виноградівському, Берегівському, Тячівському та Рахівському.
Більше тридцяти п'яти років доглядають за прибудинковою територією мешканці кооперативів «Космос» та «Пролісок». Про це розповіла їх голова Ганна Дякова.
Ніяких будівель, тут нема ніякого майна його, як він.
Жінка каже, що на початку дві тисячі двадцять другого року мешканці почали оформлювати документи для надання їм прибудинкової ділянки у постійне користування.
Земельній комісії так ми домовилися, що вони повертають комунальну власність, є, є проект, що повертають комунальну власність, а після нас ділять. Оце йому досюди, отак як його домик, оця площадка йде його той секонд-хенд, лишається за ним, але зелена оця, оця зона, це залишається за будинком. Але тепер виходить накладка того, що до сюди червоні лінії. Ми вже її не можемо зробити, того що червоні лінії от вони йдуть під самий наш будинок. Я пішла, я написала у департамент, щоб розділили оцю земельну ділянку. Лист пропав. Пропав, я його стала шукати, я його знайшла, приходжу в департамент, вони кажуть, слухайте, так то в оренду вже дано. Ми хочемо, щоб це лишилося за, за будинком, того що ну, ну, ну куди ще далі в грязі жити?
Оформив оренду на прилеглу до будинку територію директор торгового центру «Новий» Роман Сарай. За його словами, зробив це, щоб не допустити забудови цієї ділянки.
Видатки, будь-які капітальні витрати, вони... Ми готові підписати будь-які юридичні гарантії, визначити порядок використання сусідніх або е, суміжних земельних ділянок. Що ми, наприклад, якщо е, жителі е, даного О С Б Б, е, є в них е, застереження про те, що тут буде побудовані <clears throat> торгівельні павільйони, то ми готові підписати будь-які юридичні гарантії, що е, такого тут не буде. А беремо на себе зобов'язання зробити благоустрій даної території і узгодити цей благоустрій із жителями О С Б Б. Це наш спосіб захисту від третіх осіб.
Про прибудинкову територію цього будинку міський голова Ужгорода Богдан Андріїв каже.
Ніякої тут торгівлі, ніякої тут базару чи якихось будок не буде. Тут буде прилегла територія, буде озеленено, будуть висаджені квіти, дерева. І я от спілкуюся зараз з мешканцями. І ми цього не допустимо, що тут було якесь будівництво чи якесь продовження цього ринку, чи продовження стоянки.
За словами Романа Сарая, він готує документи для тристороннього договору про правила використання суміжних ділянок його закладу та житлового будинка по вулиці Бестужева. Він пообіцяв, що повідомить Суспільне, коли збере необхідні документи. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Сергій Романюк – спортсмен паралімпійської збірної України. Він живе в селі Чорна Тиса Рахівського району. У Сергія ампутована рука. Таку операцію йому зробили в п'ять років.
Упав на станок. Що дошку там гіблять, шліфують. Тато займався. Відвезли в больницю і ну, з руки нічого не було. Там три кусочки маленьких, то у ножі попало, перемололо.
Сергій Романюк лижними гонками та біатлоном займається з тринадцяти років.
Перший раз приїхав на реабілітацію в Западний центр, Турківський район, село Яворів. І мені полюбилося, і я попробував рішити, попробувати далі, далі, що буде. Ну і так затягнуло, і все.
другого лютого чоловік повернувся зі Швеції. Там з двадцять першого до двадцять дев'ятого січня проводили чемпіонат світу з лижних перегонів та біатлону серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату та порушеннями зору.
Зайняв я місце два третіх, це спринт біатлонний і десятка біатлонна. Країн, дев'ятнадцять країн брало. Я задоволений за результатом своїм, бо це перший чемпіонат світу, який я з медалями. Е, важко було стартувати у перших рядах, або ти не знаєш, що ззаді, як бігають, як стріляють. І чуть важко бігти в перших рядах. Ну, я перегнав усіх, що перед мене стартували. Ззаді сильніше, і вони доганяли мене, що і вийшло чотири секунди і чотирнадцять секунд.
Спортсмен каже, за час, коли він займається спортом, а це чотирнадцять років, має близько ста медалей.
У Паралімпійських іграх у дві тисячі вісімнадцятому году, в чемпіонатах світу, там сімнадцяті года, дев'ятнадцяті года. Ну, багато що прийшло в чемпіонаті світу.
За словами Сергія Романюка, тренується двадцять днів у місяць.
Кожен день по дві тренування, збор у нас виходить двадцять днів, і між переривами у нас десять днів вдома, і далі на збор приїжджаємо. У тому самому в западному центрі Турківського району Яворів. Два часа тренування, після все на воздусі, там, на лижеролерах або на лижах, і спортзал, розтяжки і там на ноги якісь е, упражнення зробити на руки. Ну, це кожен для себе вже підбирає, що, що йому не вистачає, де сили.
Сергій Романюк каже, наразі готується до чемпіонату України з лижних перегонів та біатлону, який розпочнеться шістнадцятого лютого. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.